Друзі, привіт! Сьогодні в нас авторський нагляд, і ми їдемо на об'єкт French Soul. Так спішила, так е, збиралася швиденько, що забула мікрофон, тому я буду записувати е, все, що говорю, на свій телефон, е, і пізніше будемо це поєднувати. Сьогодні в нас буде своєрідна тематична е, поїздка, в якій я буду вам розповідати про мармур. Мармур ми використали на підлозі першого поверху в хол, в гардеробну кімнату, в коридор, у вітальню, в столову і в кухню ми використали мармур як окантовку по периметру приміщення, а всередині паркет. В гостьовий санвузол ми використали фантастично красивий мармур, білий з злегка золотистими прожилками. Обрати саме цей красивий камінь, який нам був потрібен, було складність вибрати на одному зі складів. І тому ми потратили, напевно, місяців два, роз'їжджаючись по різних складах міста Києва, обираючи наш камінь. Ох, ця коса і криволінійна стеля в холі. Хочу нагадати, що це реконструкція будинку. А будь-яка реконструкція – це завжди складно і багато сюрпризів. Так і з цією стелею маємо безліч сюрпризів, але ми з ними впораємось. І згодом я зможу показати вам красиву, високу, з фантастичною люстрою стелю. Це гардеробна кімната, що знаходиться при холі. Вона є велика, простора і світла. Як ви бачите, дизайн цього приміщення є досить класично архітектурним, в чорно-білих відтінках. На візуалізаціях ми планували підлогу з чорного мармуру, а по центру – білий килимок. Проте під час реалізації вирішили додати вузеньку чорну мармурову рамочку. На мою думку, вийшло цікавіше і живіше.
Цікава історія є про мастер чоловічий санвузол. На початку в дизайн-проєкті ми заклали, що стіни цього санвузла будуть оздоблені мозаїкою маленькою у вигляді французької ялинки. Мабуть, ви знаєте всі, як виглядає французька ялинка, часто використовують її на паркеті. Так от, коли ми приїхали в магазин вже купувати і знайомитися, щупати цю мозаїку, замовниці вона не сподобалася, вона їй здалася надто нецікавою і глухою по своєму відтінку. Тому ми дуже швидко вирішили, а давай ми замінимо мозаїку на мармур. Почали шукати мармур, і нашим здивуванням було те, що ми знайшли мармур в дуже схожому відтінку, але з цікавішим малюнком. Тому ми вирішили замінити мозаїку на мармур, яку я вам сьогодні покажу. Але слухайте, воно дуже, воно дуже широке, його треба менше.
Выгибаться.
На вікнах воно нормально виглядає, воно ще, воно ще й шторма прикриється. І буде тільки де-не-де от видно.
Угу.
Може, чуть-чуть вужчим, от трішки вужчим зробити.
Ну, вообще это ж пятнадцать, да?
сто шістдесят.
Ну, это на сантиметр сто пятьдесят.
А там скільки в нас?
Ну, если чуть выше, то вы правильно говорите, что пятнадцать сантиметров.
Да, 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 да. Сантиметр забрати. І воно буде прогукуватися, буде видно лише верхня історія.
Все, тогда да.
Бо шторка висить і буде круто. Чудово. Запрошую вас до гостьового санвузла. Він невеличкий, проте функціональний і має всі шанси бути дуже красивим, як на наших візуалізаціях. Як я розповідала на початку відео, ми досить довго шукали камінь, який би сподобався і мені, і замовниці. Ми об'їздили більшість складів і лише в останньому знайшли той, в який закохались. Знайомтесь, це мармур Калаката Фантастіко. В нього чудові сірі золотим прожилки, а також гарний теплий фоновий колір. Цим мармуром ми оздобили підлогу, Всі стіни душової, плінтус по периметру, а також з цього ж каменю нам вже виготовили раковину, яка, власне, зараз і проходить останні стадії шліфування. Зараз ми знаходимося в приміщенні, яке в майбутньому буде кухнею. Так як сьогоднішня тема мармур і камінь на цьому об'єкті, я розкажу трішки про кухонну підлогу, а саме про те, чим вона оздоблена. По периметру в нас йде окантовка з чорного мармуру. Після неї йде вузенька доріжка з білого мармуру, а посередині ми виклали пано з моєї улюбленої фабрики, яка називається Топчер. Це португальська фабрика. В них є керамічна плитка, як правило, вся мозаїчна, з дрібненьким малюнком. Сюди ми підібрали чорно-білу мозаїку. Забігаючи наперед, я хочу вам показати колір фасадів, який ми вибрали для кухонних меблів. Це буде білий колір для нижніх ящиків, колір дев'яносто нуль три – це дуже класичний білий, білий колір. А це, це колір е, пеналів, де буде розташовуватися холодильник, морозильна камера і навіть покет-дор. Композиція буде знаходитися під красивим рельєфом рослинним.